Знову подільські лікарі сімейної медицини завітали до Липецької амбулаторії, аби прийти на допомогу всім, хто цього потребує. Першим їх радо зустрів фельдшер Олександр Балик. Як правило, такі виїзди лікарів проводяться постійно в середу та п'ятницю. Цього разу приїхав сімейний лікар Володимир Громиш з медичною сестрою Тетяною Грабован. На них уже чекали пацієнти, кожен зі своєю проблемою. Лікар уважно вислуховував всіх і давав необхідні рекомендації. При цьому в обов'язковому порядку вимірював тиск і сатурацію, а також при необхідності виписував рецепти та направлення до вузьких спеціалістів. Липечани були дуже вдячні лікарю, котрий був і уважним, і досить компетентним в усіх питаннях. Чи сподобався вам сьогоднішній прийом лікаря?
Э, Очень хороший врач, і мені, мені сподобався. Ми живемо тут, в селі, в Липецькому, нам набагато легше прийти сюди і перевіритися.
Очень большое спасибо вам. Спасибо врачу большое. Огромное спасибо.
Дякую. Дуже дякую.
Поки тут тривав прийом, на вулиці зібралось чимало липечан, котрі хотіли проконсультуватись і перевіритись. Загалом близько двадцяти осіб в цей день відвідали лікаря. Медсестра в цей час всім, кому необхідно, перевіряла рівень цукру в крові за допомогою глюкометру. Це допомагало лікарю більш правильно поставити діагноз. Серед тих, хто сьогодні завітав на прийом, була і липечанка, котра погано себе почувала. Їй одразу надали всю необхідну допомогу. Багатьом в цей день робили кардіограму, яку тут же розшифровував лікар. Також всі бажаючі могли отримати щеплення від коронавірусної інфекції. Його робила медсестра. Що стосується місцевого фельдшера, то відчувається, що він тут свій серед своїх. Майже все про всіх знає і всі скарги бере до уваги. Адже він тут на селі як лікар, до нього звертаються і вдень, і вночі зі своїми проблемами. Він і тиск міряє, і кардіограму робить, і сатурацію перевіряє, і швидкотести на коронавірусну інфекцію.
Всіх знаю, всім хочу допомогти. Стараюся.
Це оцінюють не тільки місцеві жителі, але й колеги. Хоча і не всі аналізи можна зробити тут в Липецьку, то як ви вважаєте, через те, що лікарі почали приїздити в це село, чи більше тут здорових буде людей, на вашу думку, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що да, тому що щось ми посоветуємо на місці, а щось ми посоветуємо в тому плані, щоб е, люди поїхали і дообслідувалися.
Тож дослухайтеся до порад спеціалістів, використовуйте можливість підлікуватися у себе вдома, бережіть себе, а саме головне – будьте здорові. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.